Здравствуйте. Всім привіт, доброго вечора. Мене звати Марія Ільків, я з України, мені тридцять вісім років. Працюю на основній роботі, це будівельна компанія, менеджер-логіст на даний момент і мама двох діток прекрасних, п'ятнадцяти і чотирьох років. І знайшла себе ще додатково в Есенсі, познайомилася з ним більше чотирьох років. Спочатку прийшла на продукт, не планувала працювати, сподобався тридцять сьомий, сто сьомий парфум, улюблений по сьогоднішній день. І залишилася активним споживачем, а на даний момент починаю будувати команду. Вона ще невелика, але ростемо, розвиваємося. Зараз найбільше вийшло на шість відсотків, але в найближчому майбутньому я планую вийти на сімнадцять відсотків. Тобто позиція директора і авто, вона надає перевагу автобонус і, звичайно, подорож в Туреччину. Це мрія. Думаю, що здійсненна, треба працювати. Я знайшла в ESSENS, що я шукала і що я знайшла. Я прийшла в ESSENS, щоб, по-перше, на продукт, а по-друге, шукала компанію. Оце жіноче ком'юніті. Отут я знайшла ком'юніті з однодумців, знайшла подорожі, чого раніше мала, але не стільки, так як зараз. І дуже цікаво, і хочу донести другим дівчатам і жінкам, що це можливо, змінити своє життя справді на краще. Я ще на маленькому етапі, але я знаю, що це можливість йти вперед і змінювати життя і своє, і других людей на краще. І показувати це іншим. І хочу розповісти про переваги компанії для всіх, щоб розуміли і знали, що можна, що можна і як можна міняти своє життя, завдяки чому. Так, які переваги дає членство в клубі ESSENS? Перше, це е, вигідні покупки. Тобто ви реєструєтеся, отримуєте карту ВІП клієнта і отримуєте, купуєте самі у себе в своєму онлайн-магазині продукцію за зниженими цінами. Це мінус сорок відсотків мінімум, і коли є акції всі, так як зараз була Чорна п'ятниця, це може бути до мінус сімдесят відсотків. Тобто ті парфуми, які раніше ви не могли собі придбати, і саме коли акції, ви можете їх купити. Я раніше хотіла дуже е, нішеву колекцію, це Brilliant Brilliant, Green Brilliant, і я її купила саме коли була акція на неї, наполовину дешевше було. І зараз я маю парфуми. До речі, зараз вже є колекція парфумів, то що одні парфуми, вже велика колекція. Це перша перевага. А друга перевага – це рекомендувати і продавати. Ви рекомендуєте те, що вам подобається, і відповідно на рекомендаціях продаєте і заробляєте. Ви продаєте емоції, мені не так подобається крем, я вам порекомендувала той кремчик, ви продали і заробили. І плюс маєте комісійні ще від компанії. І третє – це можливість створювати свою команду. Ви створюєте, рекомендуєте, створюєте команду, створюєте товарооборот і на рекомендаціях заробляєте і отримуєте чудову можливість додаткового заробітку.
Так, що вам потрібно для того, щоб почати власний бізнес? Це саме найперше стартовий набір. В нього входить папка з зразками парфумів. Все, що вам потрібно, каталог і, звичайно, парфум один на вибір. Ви можете собі обрати. Ціна цього набору тридцять чотири євро, в гривнях це тисяча триста шістдесят п'ять на даний момент. І плюс ще додаткова безкоштовна доставка, якщо ви робите це замовлення протягом сорока восьми годин після реєстрації. Вам не треба, відкриваєте власний бізнес, вам не треба орендувати ні приміщення, платити податок за, платити продавцям, не треба закуповувати товар, просто берете собі папку з стартовим набором, стартовий набір, і ви вже працюєте. Так, зараз у нас є е, нові набори, удосконалені, розширені, і це є перше, перший набір бестселерів, папка з зразками, а також парфум класичний, може бути крем колострум, дуже класний кремчик, і на вибір може бути сорбет або, напевно, що маска. І в подарунок ви маєте ще тримач для телефона. Ціна цього набору для партнерів сімдесят дев'ять євро тридцять центів, а роздрібна рекомендована ціна це є сто дев'ятнадцять євро. Відповідно, ваш вибір. І ще є розширений набір, більший, е, більше там продукції. Там додатково вже є е, сироватка з бакучіолом, також крем колострум, але вже преміум колекція, пробіотик, симбіотик, а також подарунок йде вже термокружка, дуже класна термокружка від компанії. Ціна цього набору для партнерів сто сорок дев'ять євро п'ятдесят центів, а роздрібна рекомендована двісті двадцять чотири євро тридцять центів. Обирайте свій набір, який вам більше подобається, і працюйте на здоров'ячко. Як можна заробляти на продажу парфумів? Дякую. Е, якщо ви продаєте п'ять парфумів, шостий вам компанія дає абсолютно безкоштовно. Ви, продавши цих шість флакончиків, можете заробити шістдесят дев'ять євро шістдесят центів. Якщо ви продасте дев'ять парфумів, на вибір два вам подарунок, це є одинадцять флаконів, ви їх продали і заробили сто тридцять євро п'ятдесят центів. І так само, якщо ви замовили дванадцять парфумів, три буде від компанії вам абсолютно безкоштовно, ви їх всіх продали і заробили тільки на продажах сто вісімдесят два євро сімдесят центів, не рахуючи комісійну нагороду від компанії. І так само нова колекція наших парфумів, там на вибір можна комбінувати жіночі і чоловічі парфуми. Так само п'ять парфумів продавши е, шостий подарунок, ви заробляєте сімдесят чотири євро вісімдесят центів, дев'ять плюс два – це буде заробіток ваш сто тридцять дев'ять євро двадцять центів, тридцять центів, вибачайте. І так дванадцять парфумів замовили, три вам на вибір подарунок, ви їх всіх продали і заробили сто дев'яносто п'ять євро ваших чистих, ваш чистий дохід.
Так, ESSENS – це кар'єра, це справді кар'єра, тому що якщо ви плануєте, ви можете будувати, ви продаєте, заробляєте. Це набагато більше, ніж просто продаж парфумів, це продаж вашої емоції. Продали парфум, порекомендували, людина задоволена, і ви задоволені, і людина задоволена. Людина задоволена, бо придбала, а ви задоволені, що продали і подарували людині емоцію, класний парфум. А зараз ще надає компанія ще плюс вигідні дуже умови для тих, хто хоче працювати. Швидкий старт і плюс до того є бонус. Якщо ви перший місяць виходите на шість відсотків, вам компанія дає комісійну винагороду шістсот п'ятдесят гривень, плюс бонусом від компанії йде шістсот п'ятдесят гривень. Якщо перший і другий місяць ви виходите на дев'ять відсотків, компанія вам виплачує комісійну винагороду три тисячі гривень. І плюс бонус від компанії це йде три тисячі гривень додатково. Якщо ви виходите в перший, другий місяць, третій на дванадцять відсотків, ви отримуєте від компанії комісійну винагороду, не рахуючи продажу, шість тисяч гривень, і плюс бонус від компанії йде шість тисяч гривень. Якщо ж ви вийшли на позицію сімнадцять відсотків в другий, другий, третій, четвертий місяць, ви отримуєте комісійну винагороду вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень і плюс бонус від компанії дванадцять тисяч чотириста гривень. Але якщо ви вийшли на позицію сімнадцять відсотків в перший же місяць, ви маєте комісійну винагороду вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень, плюс від компанії йде бонус вісімнадцять тисяч п'ятсот гривень. Так що переваг багато, бонусів також дуже багато. Все для того, щоб працювати. І також є бонус, але в єврах. Я не буду розказувати їх, то просто можна буде переглянути, кому треба на сайті. Наша компанія працює в двадцяти восьми країнах Європи. Це е, Італія, Іспанія, Німеччина, Бельгія, Португалія, Франція, Ірландія, Німеччина, також Англія, е, Австрія, Швеція, Польща, Бельгія, Чехія, е, Латвія, Литва, Україна і ще багато країн Європи, а також цього року додалася Канада, Австрія та Сполучені Штати Америки. Компанія не стоїть на місці, кожного року розвивається і розширює ринок свій, не то що Європи, вже світу. Так що не зволікайте, не думайте, а працюйте разом з нами. Так, всі, всі продукти в нас мають рівноцінні бали. Один парфум – це є одинадцять балів класичної лінійки, дванадцять парфумів сумується, це буде сто тридцять два бали. Перший місяць допоможи десятьом людям заробити сто п'ятдесят п'ять євро. Тобто десять людей по сто тридцять два бали, які зробили свій товарооборот, сумується, це буде тисяча триста двадцять балів, це ви виходите на позицію дев'ять відсотків. Другий місяць цих десяти людей вибере три, які також хочуть допомогти іншим заробити додаткові гроші. тисяча триста двадцять ви множите на три, плюс тисяча п'ятдесят шість балів, це виходить п'ять тисяч дев'ятнадцять, ви виходите на позицію сімнадцять відсотків. Це позиція директора, і тут відкриваються нові переваги від компанії.
І які саме зараз розповім. Це є безкоштовна поїздка, е, поїздка, я б сказала, відпустка мрії до Туреччини на сім днів в п'ятизірковій готелі, де все включено, і також можна відвідати завод «Селюс», де виробляються ефірні олії для наших парфумів, а також всіх брендових парф-, великих брендових парфумів світу. Так що користайтеся можливістю. Яка покупка є вигідна? Скажіть, будь ласка, чи вигідніше, я би сказала, що вигідніше купити декілька парфумів наших, продуктів наших, чи брендовий парфум? Якщо брати брендовий елітний парфум, це, наприклад, Coco Chanel на картинці, він коштує сто один євро. За ці гроші ви можете придбати набагато більше продуктів в себе в власному онлайн-магазині. Ці кошти будете мати парфум, якісний двадцять відсотків ефірних масел, крем поживний е, колострум, можна придбати шампунь, гель питний алоє вера, а також крем для ніг з босвелією, гель колострум, також софт-спрей, незамінний засіб для сім'ї, заміняє пів аптечки і також багатофункційний засіб для миття цілого будинку. І за це ви о, тільки платите вісімдесят два євро десять центів. Ви економите і плюс ви маєте аж вісім продуктів за ці гроші. Так що вигідніша покупка – це придбати в себе якісний продукт, вісім, а не мати один брендовий. Що потрібно що, е, до більшої особистої та фінансової свободи? Зроби свій особистий е, товарооборот на сто балів. Потім допоможи так само десятьом партнерам зробити їхній товарооборот на сто балів. І досягаєш тоді позиції сімнадцять відсотків. Допомагаючи своїм партнерам до, в першій лінії зареєструвати своїх перших учасників, визнач з тих своїх партнерів, трьох основних, які хочуть вийти на позицію сімнадцять відсотків, і допоможи їм досягти, тобто дублюй, допоможи їм дублювати. Що потрібно, які продукти потрібно набрати, щоб вийти, щоб сумувати їх в сто балів? Це чотири парфуми по одинадцять балів класичної лінійки, гель колострум три з половиною бали, потім колострум крем чотири бали, алоє вера софт спрей, так, п'ять п'ять балів. Потім флувенція є сім балів, біодобавка наша, парф, не парфум, напевно, щось інше має бути сім балів, і колострум пробіотик одинадцять балів та колострум і, і йогурт наш двадцять п'ять балів. В сумі виходить сто сім балів, і це ви виходите на першу позицію три відсотки.
Е, розумне споживання. Так, ви споживаєте продукти, які рівносильні балам. Бали перетворюються на дохід, на можливість подорожувати та отримувати автомобіль за рахунок компанії та інші суперакції. Так, зробіть ваш власний товарооборот на де-, на сто балів, допоможіть вашим партнерам в першій лінії зробити їхній товарооборот десятьом по сто балів, і ваші партнери допоможуть, зареєструють і допоможуть своїм партнерам зробити по сто балів. Це є сорок членів по сто балів. Виходить чотири тисячі балів, плюс ваших сто власного товарообороту, це виходить чотири тисячі сто балів. Це перша позиція маркетингового плану, сімнадцять відсотків. І ви отримуєте від ком-, комісійні від компанії чотириста п'ятдесят сім євро винагороди за вашу роботу. Е, наступний крок. Ви з цих людей, ви обираєте тр-, трьох, які хочуть працювати, допомагаєте їм вийти на сімнадцять відсотків, тоді ви от виходите на квалі-, отримуєте кваліфікацію двадцять п'ять відсотків, це золотий менеджер, від, від компанії отримуєте автобонус, це є бі ем ве, і ваша комісійна винагорода буде становити дві тисячі п'ятсот євро. Не зосереджуйся лише на трьох, е, трьох лініях. Майте на увазі, що бізнес побудував, подав, побудований в ширину приносить гроші, а бізнес, побудований у глибину, приносить стабільність. Так, історія успіху чудової жінки, мого спонсора, чудової людини. Е, Улька, людина, яка хотіла, яка, е, більше майже двадцять років пропрацювала вчителем у простій сільській школі, схотіла змінити своє життя. Прекрасна мама трьох синочків, яка побудувала чудовий, е, міжнародний бізнес, вийшла на двадцять п'ять відсотків. Дай Боже, аби був той автобонус в Україні нарешті, щоб вона його отримала. Вийшла на чудовий результат, е, більше вісімсот двадцять вісім євро комісійної винагороди від компанії. Е, збільшується, масштабується, і з-, якщо вона змогла, то і ви також зможете. Так, Мар'яна Калинчук знайома особисто. Жінка, яка в декреті з другою дитиною почала шукати можливість працювати вдома і знайшла її в ESSENS. Після е, знайомства на перш, перший місяць, так, вийшла на позицію сімнадцять відсотків, зараз їздить на машині від компанії Toyota Yaris і вийшла на дохід, про який навіть не мріяла. Її чек становив дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять євро. Реальні жінки, реальна історія реальних людей, які змогли досягти всього-всього ESSENS. Nataliya Mykyteyek, прекрасна людина, знайома особисто, яка під час пандемії, в важкий час, лишившись без роботи, змогла завдяки телефонам і телефону і засобам від компанії досягти, змінити своє життя, досягти успіху, заробити на машину від компанії «Автобонус». І зараз завдяки цьому виключно залишила роботу на прибираннях і виключно сто відсотків живе за рахунок компанії, за рахунок не компанії, а доходу від, від роботи в ESSENS. Заговорилася, вибачайте. Я живу таким життям, про яке навіть не мріяла. Її чек становить чотири тисячі двісті п'ятдесят два євро. Так, Наталя Лукашкова, якщо правильно сказала прізвище, в цьому році, в цьому місяці вийшла на, на кваліфікацію двадцять вісім відсотків, з цим я її вітаю. Також це її додатковий заробіток, вона працює на заводі, схотіла змінити саме своє життя на краще, допомагає жінкам розвиватися і, звичайно ж, рекомендує всім цю можливість. Наталя Ворончук. Наташа Мала, наш лідер з Іспанії, жінка, яка в важкий час свого життя працює на, на прибиранні, познайомилася з компанією ESSENS, познайомила її подруга, і вона після першої презентації, познайомившись з продуктом, почала вивчати його, і зранку в неї був такий графік, зранку вона працювала на прибиранні, після вона розвозила замовлення свої, вечорами розсилала по е, інтернету оголошення, і так, працюючи протягом двох років, вона вийшла на дохід від шість тисяч євро в місяць, це комісійний від компанії, і з того часу чек її не зменшується, а тільки росте. Чудова людина, яка є прикладом для нас усіх, для, приклад для наслідування. Я не, я не запрошую вас продавати ESSENS, я запрошую вас побудувати інше майбутнє. Давайте працювати в команді. Розпочніть свій бізнес зараз. Не чекайте, коли компанія молода, дає великі можливості, працюйте, долучайтеся. Будемо разом йти. Дякую.
Дякую, Марійка.